Коаліційний уряд словацького прем'єра Фіцо втратив більшість у парламенті. Про це пишуть місцеві ЗМІ. Незабаром можуть відбутися позачергові вибори. І офіційно словацька влада цієї інформації ще не підтверджувала. Але таке враження, що Бог почув наші а, молитви. І згодом ми побачимо, як олімпійський мішка на Москві в вісімдесятих робив так: «До свидання, мій ласковий Фіцо». Тим часом в Україні тривають масові протести проти проросійського політика Фіцо. Напередодні він заявив, що не планує йти у відставку попри невдоволення людей. За його словами, уряд може бути замінений лише за умови проведення виборів, а народний рух не зможе змусити його піти з посади. Фіцо також висловив думку, що протести були організовані нібито з метою повалення його уряду. Говорячи про бунтівників, Фіцо зазначив, що третина з них буцімто українці. Ну, так, все знає.